Шановні колеги, я хочу з великим задоволенням поділитися тією новиною, що нещодавно на сайті Державного експертного центру, це було в грудні двадцять другого року, опублікована, затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я клінічна настанова «Раптова і гостра сенсоневральна приглухуватість». Ми знаємо, наскільки ця тема була актуальною, і дуже багато спорів кругом такої патології було. Ну, сьогодні у нас вже є е, клінічні рекомендації міжнародного рівня. Чому я кажу міжнародного? Тому що дана настанова є адаптованою для нашої системи охорони здоров'я версією раптової втрати слуху, е, клінічних рекомендацій раптова втрата слуху Американської академії отоларингології, хірургії голови та шиї за дев'ятнадцятий рік. Таким чином, шановні колеги, на підставі цього документу були створені стандарти медичної допомоги раптова і гостра сенсоневральна приглухуватість, яких до недавнього часу у нас в Україні не було. Гостра нейросенсорна приглухуватість може класифікуватися двома е, такими м, кодами. Ну, насамперед, ми розуміємо, що е, це є категорія захворювань, які називаються розлади із порушенням слуху, і може бути шифр A B п'ятдесят один один набута сенсоневральна приглухуватість, але мова може йти тоді, коли ми вже маємо справу із пацієнтом з ну, сталими наслідками гострої втрати слуху. Але більш точний діагноз, який відображає ось оцей стан, є A B п'ятдесят п'ять раптова ідіопатична втрата слуху. І тому пацієнти із вперше виниклими гострими симптомами краще будуть ідентифікуватися з допомогою цього коду класифікації. Що ж таке є раптова втрата слуху? Раптова втрата слуху є станом, що викликає острах і який часто спонукає пацієнтів до термінового або невідкладного звернення до лікаря. Тому це пацієнти із е, такими м, е, гострими емоційними скаргами. Основним симптомом раптової втрати слуху є зниження слуху та відчуття закладеності, вушний шум, що виникли протягом сімдесятидвохгодинного періоду. Це є раптова втрата слуху.
Захворюваність на раптову нейросенсорну втрату слуху складає від п'яти до двадцяти семи випадків на кожні сто тисяч дорослого населення, і при цьому в Сполучених Штатах реєструється щороку приблизно шістдесят тисяч пацієнтів із гострою, з раптовою втратою слуху. Це доволі високі показники захворюваності, шановні колеги. Раптова нейросенсорна втрата слуху є підгрупою раптових втрат слуху і вказує на патологію равлика, слухового нерва або порушення центрального сприйняття обробки е, слухової інформації. Тобто ми говоримо про ураження цього слухового аналізатора, тому що ви бачите, тут перерахований равлик і провідні шляхи, і центральне представництво. Який же аудіометричний критерій? Аудіометричним критерієм є зниження слуху понад тридцять децибел, що визначається принаймні на трьох послідовних частотах і відсутністю інтервалу між порогами криво-, кісткової і повітряної провідності. Пороги повітряної кісткової провідності обов'язково слід вимірювати на частотах від двохсот п'ятдесяти до восьми тисяч герц. І додаткові середньооктавні частоти можуть бути корисними, коли вони е, проводяться на сімсот п'ятдесят, півтори тисячі, три тисячі і шість тисяч герц. І їх слід виміряти, якщо різниця в порогових значеннях на п'ятсот тисяч і дві тисячі герц становить більше двадцяти децибел. Ну і відповідно є бажаним проведення надпорогових тестів, оскільки саме надпорогові тести допомагають диференціювати рецепторні і центральні ураження слухового аналізатора. Тобто ми можемо з їх допомогою відрізнити периферічні або центральні е, ураження, що має принципове значення для наших лікувальних заходів. Оскільки аудіометрія преморбідна, тобто та, яка була зроблена колись здоровому пацієнту, дуже маловірогідно доступна, то втрата слуху визначається або порушенням порогу протилежного вуха, якщо це є однобічна, або визначається втрата слуху в порівнянні із віковою нормою. Ідіопатична раптова нейро, сенсоневральна втрата слуху визначається як раптова сенсоневральна втрата слуху, незважаючи на відсутність ідентифікованої причини при адекватному дослідженні.
Вдумайтесь, відсутність ідентифікованої причини при адекватному дослідженні. І от тому термін раптова сенсоневральна втрата слуху використовується для визначення ідіопатичної раптової сенсоневральної приглухуватості, щоб підкреслити, що дев'яносто відсотків раптової сенсоневральної втрати слуху є ідіопатичною сенсоневральною втратою слуху. Таким чином, тільки десять відсотків раптової втрати слуху можуть мати несенсоневральний характер. Таким чином, це визначає наші лікувальні підходи насамперед до цього е, пацієнта. А от причина раптової сенсоневральної втрати слуху визначається тільки у е, десяти-п'ятнадцяти відсотків пацієнтів на момент звернення. І у третини випадків причину можна визначити лише після тривалого обстеження та подальшої оцінки пацієнтів. Раптова сенсоневральна втрата слуху може асоціюватись із порушенням мозгового кровообігу і ризиком інсульту. І ознаки, які можуть супроводжувати е, ішемічну втрату слуху, є гостра одностороння втрата слуха, але уже з вестибулярними розладами, яка найбільш часто пов'язана з інсультом лабіринту та порушенням кровообігу у передній нижній мозковій артерії. Тому, шановні колеги, принципово важливо визначити, чи є у пацієнта із втратою слуху вестибулярні розлади, чи немає. Одностороння втрата слуху може бути проявом транзиторних ішемічних атак у системі передньої нижньої мозгової артерії, і саме двостороння втрата слуху також може бути передвісником інсульту у системі передньої нижньої мозкової артерії, оскільки е, в, тут буде задіяно, ви знаєте, е, вілізієвий круг, і, відповідно, це є проявом атеросклеротичного звуження хребетно-базилярних судин. Раптовий початок двосторонньої нейросенсорної приглухуватості ідіопатичної зустрічається відносно рідко і має викликати певні занепокоєння через певні конкретні причини, тобто судинні, метаболічні, аутоімунні, інфекційні, але це крайні рідко є ідіопатична втрата слуху, оскільки для неї все-таки характерно більше однобічний характер.
Як я вже говорив, що приблизно до дев'яноста відсотків випадків, незважаючи на ретельне обстеження, основна причина гострої ідіопатичної втрати слуху залишається невідомою або невизначеною на момент діагностики, і тому рішення щодо лікування зазвичай приймають без знання етіології. Тому дуже доречно підійти до цих ідіопатичних випадків у стандартизований спосіб, розуміючи, що основна етіологія може бути різною, але стандартизований спосіб передбачає призначення адекватного лікування незалежно від причини цього захворювання. І ось отут, шановні колеги, для початкової терапії найбільш доцільним і найбільш доведеним по ефективності є використання кортикостероїдних гормонів. Оскільки кортикостероїди легко проникають у внутрішнє вухо, вони легко долають гематолабіринтний бар'єр, і вони ефективні при багатьох формах е, ідіопатичної втрати слуху. Це і вірусна, і судинна, і сифілітична, і аутоімунна, і при е, втраті слуху, пов'язаної з ендолімфатичним гідропсом, і інші етіології втрат слуху. Тому використання кортикостероїдів є універсальним лікувальним заходом при усіх формах приглухуватості. Використовуються як пероральні, так і внутрішньовенні кортикостероїди. І для досягнення максимального результату рекомендовані дози з розрахунком до преднізолону призначаються у дозі один міліграм на кілограм ваги в добу, але це має бути одноразова нерозділена доза, і, як зазвичай, максимальна доза – це шістдесят міліграм. І тривалість лікування повинна бути мінімально від десяти до чотирнадцяти днів, і може використовуватись максимальна доза гормонів протягом чотирьох днів з подальшим зниженням дози на десять міліграм протягом кожних двох днів. Еквівалентна доза преднізолону шістдесят міліграм для метилпреднізолону складає сорок вісім міліграм і десять міліграм для дексаметазону. Таким чином, такі пацієнти потребують введення, ну, в наших умовах двох з половиною ампул дексаметазону, оскільки там дозування йде по чотири міліграми. Для такої досить серйозної системної е, гормональної терапії виключення складають інсулінорезистентність або погано контрольований цукровий діабет, туберкульоз, виразкова хвороба і ряд інших захворювань, які у своїх перебігу е, є протипоказом для призначення е, системних стероїдів. Як альтернативу системним стероїдам розглядаються внутрішньобарабанні кортикостероїди, і лабораторні дані, проведені в експерименті, підтвердили більш високі концентрації стероїдів у перилімфі після інтратімпанального введення, які впливають по великому рахунку і на імунні зміни, і на іонний гомеостаз. І ми пам'ятаємо, що саме іонний гомеостаз є одним із компонентів е- подразнення волоскових клітин і, відповідно, їхньої загибелі. Дексаметазон використовують від чотирьох до двадцяти чотирьох міліграмів на мілілітр, тобто це має бути доволі висококонцентрований, або соломедрол у дозі тридцять міліграмів на мілілітр і вище. Вищі концентрації показують кращі результати, шановні колеги, і такий е, метод введення можливий за допомогою голки через пункцію барабанної перетинки, або через тімпаностомічну трубку, або через мірінготомію. Ну, а найбільш доцільною в наших умовах схемою лікування є комбіноване введення стероїдів, тобто комбінація системного використання стероїдів з інтратімпанальним введенням. Гіпербарична оксигенація. Гіпербарична оксигенація може призначатись протягом трьох місяців після встановлення діагнозу ідіопатичної раптової сенсоневральної втрати слуху. Така терапія проводиться у стовідсотковій кисневій герметичній камері при рівні тиску вище однієї атмосфери. І тут, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що у нас після епідемії, після е, таких тяжких е, часів е, ковід, е, досить розповсюдженим стало е, так звані барокамери, які забезпечують кисневу подачу з допомогою концентраторів. Це не зовсім підходить, оскільки там неможливо створити підвищений тиск в порівнянні з атмосферним. Там є просто підвищений вміст кисню. Тому саме таке лікування не є ефективним у пацієнтів із гострою раптовою втратою слуху. Е, гіпербарична оксигенація забезпечує значно вищий парціальний тиск е, кисню у тканинах равлика. Ви знаєте, що гіпоксія саме і є основним провідним компонентом у патогенезі формування ідіопатичної втрати слуху. Гіпербарична киснева терапія може бути впроваджена для раптової сенсоневральної втрати слуху як додаткове до кортикостероїдів лікування.
Інші фармакологічні методи терапії. Що ж указано в клінічних настановах? Клініцисти не повинні регулярно призначати противірусні, тромболітичні, судинорозширювальні, вазоактивні речовини або антиоксиданти пацієнтам із раптовою е, сенсоневральною втратою слуху, ідіопатичною раптовою сенсоневральною втратою слуху, оскільки їх ефективність доведена тільки для невеликої групи пацієнтів, і тому додаткове обстеження, результати додаткового обстеження можуть бути підставою для призначення цих груп препаратів, але це не повинно робитися рутинно пацієнтам із такими захворюваннями. Яка ж оцінка результатів лікування? Звісно, що ми прагнемо до повного відновлення слуху. І повне відновлення е, визначається як зменшення порогів тональної аудіометрії в межах десяти децибел від початкового рівня слуху, а початковий рівень слуху може бути і нижчий, ніж десять, ніж е, це для фізіологічної норми, ми це знаємо, або в межах десяти децибел від рівня слуху неураженого вуха, у тому випадку, якщо мова йде про однобічний процес. Я наголошую, шановні колеги, що зміна порогів менше десяти децибел знаходиться в межах похибки аудіометра, і тому вона не повинна враховуватися як клінічно або діагностично значимий маркер. Ще одним критерієм повного відновлення є поліпшення порогів тональної аудіометрії на рівень від десяти до тридцяти децибел відносно рівнів слуху до лікування. До лікування, якщо у нас є так звана преморбідна аудіометрія. Часткове відновлення – зменшення порогів тональної аудіометрії в межах п'ятдесяти відсотків або більше десяти децибел від початкового рівня слуху, у тому випадку, якщо у нас було таке дослідження, або у порівнянні з неураженим вухом. Ну і відсутнє відновлення – це різниця в десять і менше децибел відносно або початкового рівня слуху, або в порівнянні з неураженим вухом. Таким чином, шановні колеги, ми бачимо, що різні клінічні критерії зав'язані фактично на аудіометричній оцінці гостроти слуху.
Що дуже важливо розуміти, що найбільше відновлення слуху відбувається перших двох тижнів лікування і повідомляється і про пізнє відновлення, але це надзвичайно рідкісна подія. Тому лікування, ефективне лікування повинно забезпечитись максимум у перших два тижні перебігу захворювання. І от ранній початок лікування має вирішальне значення. Тому клініцист повинен переконатися, що пацієнту на початковому етапі призначена адекватна доза препаратів, зокрема кортикостероїдів. Я наголошую, що в умовах нашої української, е, українських реалій е, найбільш доцільним є комбіноване е, системне і інтратімпанальне введення кортикостероїдів. У тому випадку, коли у пацієнтів із системною терапією не досягли ми бажаного клінічного ефекту, то можливо використання так званої е, рятувальної терапії. І в рамках рятувальної терапії показано введення високих доз стероїдів до барабанної порожнини як можливість отримати додаткове відновлення слуху, але ця мова про рятувальну терапію може йти тільки після неефективного початкового лікування. Тому я ще раз нагадую, що в умовах нашого, е, нашої дійсності в Україні бажано проводити комбіноване введення кортикостероїдів. Коли ми говоримо про реабілітацію пацієнтів із гострою е, втратою слуху, то ми можемо говорити про слухопротезування у тому випадку, коли пороги е, сприйняття е, слуху е, нижче, е, перепрошую, вище, ніж соціально значимі. Я вам дякую за увагу, шановні колеги.